Доброго дня, шановні односельці. Це знову я, Олексій, і зараз завітав в один із парків нашого селища Великої Писарівки. Нещодавно наша місцева селищна рада провела тут реконструкцію такого чудового пам'ятничка. Цей пам'ятник вшановує нашого славетного кобзаря Мовчана Єгора Хомича, який жив в Великописарівщині свого часу, прославляв Велику Писарівку та й був видатною людиною нашого селища. Так що, шановні друзі, погляньте, як це чудово вийшло. Мені дуже подобається цей зовнішній вигляд пам'ятничка цього, який зробили наші працівники селищної ради та наших органів, які займаються благоустроєм нашого селища. Так що, шановні друзі, сьогодні я завітав на це місце, вирішив поглянути, як це вийшло. Мені подобається. Так що я хочу сказати, як звичайний мешканець нашого селища, велике дякую селищній раді за таку чудову реконструкцію славетного пам'ятника, який є прикрасою нашого селища. Так що, шановні друзі, якщо будете проїжджати або завітаєте до Великої Писарівки, я запрошую вас відвідати такий чудовий пам'ятничок, такий сквер, в якому ви зможете не лише відпочити, але й помилуватися цією красою. Так що сьогодні завітав сюди і розповів вам про нього ваш Олексій Скоркін.